Готуємо дуже ніжний, смачний та улюблений всіма торт «Спартак». Почнемо з крему. Всипаємо цукор, просіюємо борошно з крохмалем, додаємо ванільний та перемішуємо. Наливаємо трішки молока і змішуємо його, щоб не було грудочок. Додаємо яйця і вмішуємо їх в масу. Вливаємо решту молока. Включаємо газ і без перестанку помішуючи, варимо до загустішання. Ось така консистенція має вийти. Накриваємо плівкою і чекаємо охолодження. Тим часом готуємо тісто. У каструлю змішуємо усі інгредієнти, крім борошна. Включаємо плиту, додаємо соду і перемішуємо, поки маса не почне кипіти. Після виключаємо, відкладаємо вбік. Туди ж зразу просіюємо частину борошна і гарно усе перемішуємо. На стіл просіюємо іншу частину борошна, робимо заглиблення і викладаємо туди тісто. Вимішуємо його. Важимо тісто і робимо кульки приблизно по 60 грам. Вага ваших кульок залежить від маси тіста, розміру вашої форми та кількості коржів, яку ви хочете робити. Кульки накриваємо плівкою, щоб вони не висохли. Тепер розтачуємо їх по одній дуже тонко. Беремо форму, вирізаємо по ній і перекладаємо на пергамент. Обов'язково проколюємо вилкою або чимось гострим. Перекладаємо на противень та кладемо випікатися. Головне, стежте за ними, щоб вони не згоріли. Просто подивіться на цю королівську вежу. У мене вийшло 22 коржі. Коли крем охолонув, розм'якшене масло збиваємо до висвітлення та пишності. Не перестаючи збивати, додаємо туди по ложці крему. І по бажанню можна додати цедру лимона або апельсина. Щоб рівномірно розподілити крем на коржах, викладаємо по ложці на кожен і при складанні торта за потреби додаємо ще трохи. Залишками крему поправляємо краї. Залишки коржів робимо крихту та присипаємо зверху торт. І лишаємо на ніч в холодильник. Смакуйте! Підписуйтесь на канал та ставте лайк.